Таню, привіт, доброго ранку.
На жаль, не побачити. <laughs> Доброго ранку.
На жаль, ми тебе не бачимо, але чуємо.
Привіт. Я дуже хотіла з вами по скайпу поговорити, але в мене такий поганий інтернет, що я, що мені дуже важко навіть вас дивитися. Але я вас дивлюся з самого ранку.
Так працюють ж- ж- прекрасні журналісти П'ятого каналу.
<laughs> Я дивлюся канал Рада, а не п'ятий канал.
Таню,
Я дивлюся канал Рада і дивлюся вас в, в, в ноутбуці.
Таню, власне, наскільки я розумію, ти також проти створення Міністерства інформаційної політики, але хотілося б нам почути, ну навіть не нам, а глядачам більше нашим, тому що ми, ми також хочемо почути, але ми читали, трохи орієнтуємося, що ти думаєш, але все ж таки хотіли, щоб глядачі наші почули, чому, власне, ти проти створення такого міністерства.
Ну, дивіться, ви, мабуть, помітили, що я дуже стримано цю тему коментую. Поясню чому. Тому що е, це та ситуація, от яку ти описала у себе в блозі на «Українській правді», що Юра мені, звичайно, друг, але істина дорожча. Тобто я знаю, що Юрій Стець дуже давно з цією ідеєю носиться, він її виношував з весни минулого року. І він мріяв про структуру, яка би зосередила, зв'язала на собі всі інформаційні потоки і займалася створенням і розробкою якихось меседжів. Е, ну і, власне, на цьому мої уявлення про те, чим має займатися ця структура, обмежуються. Тобто я погано собі уявляю, при тому, що е, я, в принципі, більш-менш тісно знайома з Юрієм Стецем і не раз з ним про це говорила. Ось. На мою думку, держава в таких тонких матеріях, як інформаційна політика, ну, вона вже продемонструвала свою неефективність. І, ну, все, що ми дивимося зараз по каналу Рада, оце якраз от, в принципі, обличчя держави як е, якогось е, гравця е, на інформаційному полі. Це от Олесь Довгий, Злата Огнєвіч, Семен Семенченко, в якого питають, е, чи, де він там, яку посаду він мріяв би зайняти. Ось, і це, це все видається як політична дискусія. Ну, я не вірю, що держава, в принципі, ну от зараз, на цьому етапі е, її ефективності як інституту, може займатися такими речами. Це раз. По-друге, ну, в двадцять першому столітті говорити про міністерство, яке буде займатися е, інформацією, ну це взагалі, це, це навіть складно якось коментувати. Ось. Ну і по-третє, всі, абсолютно всі медіа організації, журналісти, е, профспілки, ну всі, всі дуже критично поставилися до цього. Я думаю, що просто Юрій Ярославович переоцінив е, Як це? Тобто він провів, ну, судячи з усього, він провів велику роботу, таку кулуарну з всіма фракціями. Він заручився підтримкою абсолютно всіх. Судячи з вчорашнього голосування і на фракції блоку Петра Порошенка, і судячи з мовчазної згоди і блоку Юлії Тимошенко, Батьківщини, і Народного фронту, ну, ми не бачимо голосів проти там. Але він не, не провів публічної якоїсь кампанії за це міністерство. Можливо, якби він її провів, можливо, хтось би це підтримав. Але зараз ніхто не бачив ні положення, ніхто не бачив ну, взагалі цього проекту, ніхто не розуміє, чим це буде, чим ця інституція буде займатися, скільки державних коштів на неї буде витрачено. І, ну, всі, всі почуваються в цій ситуації, знаєте, ну, якийсь такий ляпас громадянському суспільству, і журналістам, і всім. Ну, дивна ситуація, зважаючи на те, що, ну, людина, Юрій Стець – це людина така інформаційної епохи, це медіа-менеджер, який добре знається на інформаційній політиці, то він сам себе поставив в дивну ситуацію з цим міністерством і способом його проштовхування. От я би це так прокоментувала.
Таню, дуже, дуже дякую. Навіть немає якось особливо що додати до того, що ти сказала. Все, як на мене, дуже правильно. Єдине, що от, знову-таки ми нагадуємо, навіть суть навіть зараз не в потрібності міністерства. Тут дійсно можуть бути різні думки, я розумію, а в тому, що рішення знову приймаються так, що незважаючи на те, що суспільство там насправді е, так е, привело до влади тих людей, які зараз при владі, так саме люди це зробили, а не там Петро Порошенко, чи Тягнибок, чи Яценюк тоді, незважаючи на те, що люди там одягають армію, йдуть воювати і так далі, все одно цих людей мають за дурнів. Тобто вважають, що вони не варті того, щоб з ними навіть щось обговорити, так? І це дуже, якби, ну, так, неприємно, м'яко кажучи. Я вже навіть не кажу, що от сьогодні Мустафа Найєм в інтерв'ю там журналістам під Радою казав, що ми не знаємо, що за міністерство, ми не знаємо, що воно буде робити. Тобто навіть депутати від власної фракції нічого не пояснили. Вирішили, ну навіщо, в принципі, ми все самі добре знаємо і розуміємо, а ви там потім побачите.
Настя, я, я перепрошую, я думаю, що, звичайно, Мустафа трошки лукавить, коли він каже, що ми не розуміємо, про що це. Я думаю, що якраз він добре розуміє, про що це.
Ні, ну, їм не, він говорить, що їм не пояснили офіційно, розумієш?
Е, тому я не вірю.
Він то може розуміє, але їм офіційно нічого не пояснили на фракції, так? Ніхто не виступив і не сказав, це буде те-то, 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 воно займатиметься тим-то і тим-то, тим-то. Я про це говорю.
Ну, можливо, можливо, але якщо чесно, ну мені здається, що все-таки вони всі прекрасно розуміють і, ну, не може так бути. Я, я думаю, що просто на фракції депутати там недооцінили е, резонанс можливий, так? Е, і всі, в принципі, думають, ну, якщо Юра буде займатися, то це ж, ну, це ж якась нормальна штука, ну, треба підтримати. І, і, ну, і Юра з усіма провів роботу, з усіма переговорив, пояснив важливість, і всі, в принципі, ну, окей, е, інформаційна політика – це важливо? Важливо, всі підтримали. Ну, тобто я, я, я вважаю, що от якраз цей момент, що там не пояснили на фракції, це все-таки таке лукавство, знаєш. Але я би про інше хотіла сказати. Я от буквально тиждень тому була у Франції, бачила, як працює держава, як працює громада.
От те, що зараз Містралі не продали Росії, це, ну, п'ятдесят відсотків заслуга, там, я не знаю, української громади, яка влаштувала там просто, ну, таке, яка там масу акцій, яка просто забила цих французьких журналістів, які, в принципі, по суті свої, ну, там, здебільшого, там, більш-менш проросійські, тому що колосальна кількість російських структур працює в країні, там і Russia Today франкомовно запускається, і Інститут демократії, який фінансується, теж багато мільйонів на це Росія вкладає. І його спікери ходять по всіх ток-шоу, і це надзвичайно харизматичні люди. Але українська громада зуміла переламати цю пропагандистську машину тільки просто на голому ентузіазмі, без підтримки посольства, тому що посол був, ну, такий, як то кажуть, абсолютний людина епохи Брежнєва, якому всі ці речі, він абсолютно мислив себе радянською, радянською людиною, радянським дипломатом. І він, ну, взагалі, він викликав поліцію, як тільки українська громада приходила протестувати. І от ці люди зробили, їздили по всій Франції, їздили в Брюссель, їздили по, по всій Європі з акціями проти містралів. І, в принципі, підняли такий шум, що, що ну, ухвалювати це рішення вже було непопулярно не тільки тому, що Америка проти, не тільки тому, що там Берлін проти, не тільки тому, що в Європі це не сприйняли в Є С, так, а й тому, що зсередини шум був надзвичайно високий. Це все заслуга простих людей, які не отримували за це ніяких грошей. Тому дійсно, як показує практика, волонтери і тут, і навіть в інформаційній політиці працюють ефективніше, ніж держава. Ну, можливо, це з часом зміниться, але от, ну, поки що держава не ефективна ні в чому і в цьому зокрема.
Таню, останнє питання до тебе. Чи не вважаєш ти, що це така перша поразка наших екс-колег, так, які все ж таки йшли в парламент з думкою про те, що вони зможуть щось змінити, і от, от перша фактично з їхньої сфери діяльності така от рішення, та перше, і от вони програли фактично.
Ти знаєш, не думаю я так. Я не думаю, що вони програли. По-перше, все, все, все це ще не факт. А, я абсолютно впевнена, що тут все ще є якийсь простір для того, щоб переграти цю ситуацію.
Добре, дуже дякуємо, Таня.